Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Одразу вибачаюсь за мій зовнішній вигляд, бо я, м'яко кажучи, трохи стресанула останні дні після цього великого паводку тут, в Валенсії. І ще в мене була операція на зубі, то взагалі настрій не дуже. І спойлер, одразу скажу, що в нас небезпека не минула. От навіть зараз я йду, на вулицях нікого нема, бо в нас сьогодні помаранчевий рівень небезпеки. І все ще є велика вирогідність повторення цієї ситуації, на жаль. Я записую для вас це відео, щоб ви мали актуальну інформацію. До речі, якщо ви хочете прям супер актуальну інформацію, краще підпишитесь на мій інстаграм, бо там я маю можливість кожного дня щось викладувати, то як, якщо щось екстрене відбувається, то там завжди є інформація. Але можна також тут дивитися, просто це буде з запізненням на кілька днів, як от цього разу, коли я трошки приходжу до тями. Отже, у вівторок, двадцять дев'ятого числа, у нас в Валенсії зранку а, було об'явлено в новинах червоний рівень небезпеки через дощ. Але, якщо чесно, то це не рідкість, що тут якийсь помаранчевий чи червоний рівень небезпеки. Я пам'ятаю, що це вже було. І я не розуміла, е, небезпека чому. Тобто не було ясно зрозуміло, від чого небезпека. Я весь день питала у місцевих, тобто, що може бути? Ну, дощ і що? Тобто, в моєму розумінні дощ – це не привід закривати школи. А вони зачинили школи, але, чесно кажучи, не всі. Тобто, реально декілька тільки шкіл і не по всій Валенсії. І я питала, що може бути, і мені місцеві сказали, що тут люди реально бояться дощу, бо в них бувають паводки. І навіть в Валенсії був великий паводок п'ятдесят років тому, коли затопило всю Валенсію. І на будинках навіть зараз є такі відмітки, докуди дійшла вода. Там люди кажуть, що вони бачили до третього поверха, на відмітках десь, може, два поверха, ну по-різному. І в них таке буває, і в вісімдесятих роках було, і взагалі біля Валенсії паводки – це, ну, така звична річ, скажімо так. І була якась така напружена атмосфера, тобто був дуже сильний вітер, але, повторюсь, вітер також це не новина для Валенсії. Тут бувають дуже сильні шквальні вітри, і через це буквально півроку тому в нас була велика пожежа на Кампанарі, коли за там дві години згоріло два будинка, і дуже швидко, і ніхто не зміг реагувати, там багато людей загинуло. Так от, ну, але в принципі, як щось було незвичне, в мене було передчуття якоїсь біди, я записала цей відос, і в сповіщенні просто було сказано, А, сидіти вдома, в принципі, і все. Але не написано, що конкретно робити, чому. І це було не сповіщення на телефони, а просто це було в новинах. А я дізналася, у нас є тут місцева дуже класна українська блогерка, вона давно тут вже живе, вона перекладає місцеві новини, у нас є такий канал Інфо Валенсія, якщо ви не знаєте, то можете підписатися. Вона там публікує просто перекладені новини. І я там прочитала, але реально ми якось не зрозуміли, що це буде якась супернебезпека. Дощ у нас був в Валенсії в той день, але ну просто дощ, вітер, тобто для мене нічого незвичного. Але було якесь дуже червоне і таке темне небо, щось якось, ну я внутрішньо відчувала, що буде якась біда. От. Отже, е- близько восьми вечора, а в мене була на той момент подруга зі своїм іспанським бойфрендом в гостях. І о восьмій вечора вона поїхала додому, вона живе в Пікасенті з ним. Пікасент знаходиться нижче Валенсії. Я зараз вам покажу просто карту Валенсії, щоб ви розуміли, як це відбувалося і які райони в небезпеці, які райони в безпеці, принаймні на даний момент. І взагалі, я думаю, що вам це допоможе на майбутнє, коли ви будете шукати тут квартиру, якщо у вас є така ситуація, щоб ви розуміли, де ну, реально більш небезпечно. Тобто, ось зараз ви бачите карту Валенсії. Оце зелене – це парк Турія. Тобто там це зараз реальний парк, раніше там була річка Турія, і саме через неї був паводок п'ятдесят, ну, сімдесят років тому, тобто в тисяча дев'ятсот якомусь там п'ятдесятому шістдесятому році, і вона вийшла з берегів і затопила Валенсію. Але після цього влада вирішила зробити, вирити канал навколо Валенсії, от я зараз покажу, він отут проходить. Тобто це просто якби перенесли русло річки, і там вона має проходити зараз, але в реальності там просто нічого нема, і там виритий такий канал, тобто місце для широкої річки. І він завжди був пустий, і над ним, ну, мости. І коли ти переїжджаєш тут біля Валенсії, ти не розумієш, чому, де, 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 рік, де річка, чому воно пусте, чому цей канал. Тобто це називається як типу нова Турія канал. Тобто, де зараз стара Турія, там просто парк. Він також нижчий, ніж сама Валенсія, але там зелений парк, можна гуляти. А тут просто таке місце, типу для річки, як виритий канал. І от як після того паводку, який був давно, вони наняли якогось крутого інженера, який сказав, що якщо буде ще раз повінь, то ось цей канал наповниться водою і він врятує місто. І так і, і я вам скажу, що так і відбулося. Зараз, от двадцять дев'ятого числа, саме цей канал врятував саме місто Валенсія. І він наповнився водою просто максимум під зав'язку. Там була шалена скорість цієї води, але реально благодаря ньому все, що е, якби зверху від нього, от як ви бачите на карті, оце все в нормальному стані, тобто це все врятувалося, далі вода не пішла. На жаль, все, що нижче, розлилося на багато кілометрів. Тобто зона ураження ось так от знизу, дуже багато різних е, містечок, які під Валенсію, тобто це як, якби пригород Валенсії, туди навіть ходить метро, тобто це якби Валенсія, але не, не центральний час, як ото вище, виходить, цього каналу, а якби, ну, така окраїна типу Валенсії і ближайші містечка. І там знаходиться, наприклад, там, ну, от Пікасен, де моя подруга живе, Альфафар – це величезний такий промишлений центр, там різні тусовки, різні торгові центри, розвлікаловки, ресторани, там Ікея знаходиться, там магазини величезні. А отам от зверху знаходиться Бонер, аутлет, куди всі взагалі їздять. Тобто тут Піканія містечко, Пайпорта, це такі невеликі містечка, і там дуже багато всього цікавого. Тобто там взагалі ось тут знизу живуть дуже багато людей, котрі працюють в Валенсії. Тобто основна частина, що працює в Валенсії, живуть саме там, бо там ціна на оренду дешевша. І, ну, тобто це те, що може дозволити собі місцеві іспанці. Бо в Валенсії дуже висока ціна на орі-, на оренду, а там, ну, може бути в два рази навіть менше. І я знаю багато людей, котрі там живуть. І ось ця вся площа, все це було затоплено. Ці всі відоси, що ви бачили, а, де затопило дві, два-три поверхи або навіть під кришу, де дуже багато людей загинуло. На даний момент це офіційно двісті одинадцять чоловік. Але ви ж розумієте, зараз ще вода не пішла з, ну, з дуже багатьох містечок. І це зараз тільки зникли з безвісти дві тисячі людини. Тобто ми взагалі не знаємо. Я думаю, що масштаб цієї трагедії буде дуже великий, на жаль. І тільки коли піде повністю вода, ми зрозуміємо взагалі, скільки там жертв. Але я просто боюся вам сказати число, бо це було дуже швидко і це було просто фатально. Так от, як це відбувалося? Близько восьмої години моя подруга поїхала від мене, а я живу от біля цього каналу, зверху, я тому жива, не пошкодилася. Але близько до нього, тобто до мене прям дійшла вода, але вона не пішла, ну, чуть-чуть далі. І, ну, мені просто пощастило, я цього всього не знала раніше. І е, вона від мене поїхала отак по основній дорозі в Альфафар в сторону Пікасента. І коли вона їхала на машині з, з іспанцем, е, бо траса була відкрита, щоб ви розуміли. І о восьмій годині нам прийшло на телефон всім сповіщення, що червоний рівень небезпеки, залишайтесь на своїх місцях, а, типу, і все. Там навіть не було написано, що коїться.
На смс-ку така, типу, як, як повітряна тривога в Україні, щось таке було тут, тут, тут. І ми такі не зрозуміли, що взагалі відбувається, дощу не було на той момент. І ми такі, типу, ну я їй телефоную, кажу, повертайся до мене, на всяк випадок, я не розумію, що трапиться. Вона каже, та ні, все добре, ми поїхали, ну добре. Траса відкрита. І вони переїжджають через цей канал Турія і трошки далі, буквально від'їжджають далі до наступного моста. На, на зустріч їм їдуть мотоцикли, і вони кричать: вода, вода йде, вода, це вона вже мені розповідала. Тобто на них йшла отака просто як волна оцієї багнюки з водою, з силою просто нескінченною, несла машини, фури, оце все гівно. І просто назустріч. І вона бачить, що піднімається рівень води. Вона е, виск-, ну, вискочила з машини, схопила свого іспанського хлопця, і вони здерлися на міст, і там такий великий автомобільний міст, де багато полос. І вони просто от за, там, за п'ять хвилин туди зібралися. Хто встиг, хто на авто туди запригнув, одні українці там на машині запригнули з ними, інші просто так. А багато людей отримали це сповіщення і сиділи в машинах. Бо іспанці, вони дуже законопослушні. Їм сказали сидіти на місцях, і люди буквально зрозуміли, що на місцях. Ну і, коротше, вони вдерлися на міст, і буквально за кілька хвилин ця волна це все накрила. Тобто рівень води пішов, машини поплили, їх машина уплила. І вони стояли на цьому мосту, хтось врятувався, але багато людей отак в машинах і поплили. Коротше, багато людей так в машинах і поплили, хтось на кришу встиг залізти, але реально я не знаю, хто з них врятувався, бо там було неможливо врятуватися. Тобто, якщо ти опинився в воді, по тебе зразу починаються всі предмети, що там плавають, бити. А, і коли вони стояли на цьому мосту, а, і вона мені телефонує, що типу, я на мосту, це все, вода прийшла, якийсь жах. Я в шоці, бо я дуже ж близько до цього моменту. І е, вона стояла, коротше, на цьому мосту до, ну, коротше, там було, які, там, не знаю, вона сказала, близько шістдесяти людей, як я зрозуміла. І вони стояли і просто бачили, як це все пропливають, машини, все билося об опори моста, і вони просто молилися, щоб міст не обвалився, бо таке було. Тобто, коли зараз ми вже бачимо, дуже багато мостів просто обвалилися, вона не витримала напругу цього, цієї води. І щоб ви розуміли, тобто це було вже у Валенсії. І ми тільки отримали це сповіщення на телефон. Тобто зараз дуже багато іспанців, вони просто ругають владу, чому вона не сказала раніше, чому не сказала конкретно, з якої сторони прийде вода, що робити взагалі, чому не евакуювала тих всіх людей. Тобто це останнє, розумієте, вже що було, коли ми це зустрічали в Валенсії. На цей момент вже всі ті містечко, що ви бачите зараз на карті, все було вже затоплено. Вода прийшла з гір.
От якщо вам цікавить, як це саме відбувалося, я можу, я поширю відео в описі, ви бачите, там на іспанське відео, воно розповідає дуже детально, що там трапилося, чому і звідки прийшла вода. Зараз я також це вам вкратце розповім, щоб ви розуміли, але там просто видно карту з фотографіями, можете подивитися, там таке невелике відео. Так от, розуміли, коли це сповіщення в вісім годин прийшло, навіть були відчинені торговельні центри. Оцей, наприклад, Бонейра Аутлет був відчинений, там були люди, котрі потім потонули. А, там бу... Ікея була відчинена, там були люди також. А, багато супермаркетів було, ну, тобто дуже багато було відчинено в цих всіх регіонах. Позачиняли офіційно тільки парки, школи, ну, щось таке. Тобто все, що приватне, воно працювало. І тому люди не могли зрозуміти, що це, ну, типу, серйозний рівень небезпеки, що це може бути. Ніхто не зміг втекти, бо вода приходила, прийшла реально там за п'ять хвилин, от де, де ти був. Але саме дивне, що вода йшла ж типу з тих, з гір і через ті всі містечка. І зараз вже кажуть, що там наче навіть зранку воно почалося, але нам ніхто нічого не сказав. Тобто воно отак поступово затоплювали, і ми не знали цього. Тобто, якщо б хтось знав, мав цю інформацію, могли б хоча б евакуювати людей з нижніх поверхів, підняти нагору. І коли це все вже відбувалося, це було вже пізно, і це був великий потоп, дуже багато людей померло. І ну, ці всі відео, що ви бачите в інтернеті, ну це все правда, і це просто якийсь жах, що відбувалося. І зараз наразі навіть вода багато де не пішла. Так от, подружки, ніяка допомога не приходила, і вона стояла на цьому мосту до шостої ранку, коли трошки відійшла вода, тільки тоді приїхали якісь рятівники, і вони просто підсадили їх до якихось машин, котрі їхали в місто. Ну, і, в принципі, і все. І вона доїхала до мене, і вона в мене жила кілька днів, і ми вже її вчора вивозили в її Пікасент, тобто, ну, через їх друзів, там, коротше, була ціла операція, щоб їх доставити до їх містечка в Пікасенті, бо сам Пікасент частково не затоплений, тобто, де вона живе, там нормально. Але вона не могла туди дістатися кілька днів, тому вона жила в мене з іспанцем. Так от. І, ем, коротше, хронологія подій, щоб ви розуміли, це, це таке явище атмосферне, називається DANA. Ми думали, що це ураган, але якраз я зараз розумію, що це не ураган, це абревіатура метеорологічної назви явища. Тобто це якась штука, коли одне повітря холодне, воно перемішується із теплим, і через це в якийсь конкретний маленький проміжок часу в одному конкретному місці йдуть дуже сильні дощі. І вони випадають, тобто випало, як я зрозуміла, триста міліметрів і дуже за короткий час, це, це річна норма. І ці дощі були не в Валенсії, а були отам от в горах. Тобто дощ йшов якийсь час, ну, ми про це не знали. І потім через це вийшли з русла оці там три річки є. Турія одна річка і ще дві річки.
І вони почали виходити, і ось цей всей величезний потік води, він об'єднався і почав затоплювати оці всі містечка. Оди, одне, інше, третє і так далі. Дуже-дуже швидко і вплоть до узбережжя. Тобто зараз от в нашому каналі Турія вода досі йде отак от, і вона виходить в море. Тобто вода прийшла не з моря, як дуже багато людей думали, вона прийшла з гір. І, як я розумію, це явище може бути, і навіть може бути і, і наступних разів, не знаю в якому масштабі, але наче клімат тут, узбережжя і гори робить якби такий цікавий мікс і робить це явище. Але раніше це було рідкість, а зараз через глобальне потепління синоптики кажуть, що це буде наче частіше. Тобто ми взагалі не розуміємо, коли це припиниться і взагалі припиниться чи ні, іначе цей регіон отак от в небезпеці і буде. Як я розумію, є небезпека два рази на рік, тобто це коли йдуть дощі, весна і осінь. Так от, а, і, коротше кажучи, це був перший день, тобто все це затопило, і е, наступний день ми побачили всі ці відео з цими людьми. Допомога не приходила ще два дні, тобто дуже, ну, бо вже і вода стояла, і сильний вітер. І всі люди, котрі там були, вони не могли ніяк вибратися, в них не було ні води, ні їжі, нічого. Зараз іспанці дуже ругають свою владу, що вона дуже, по-перше, не попередила, а по-друге, дуже м- повільно реагувала і взагалі когось діставала. Тобто є відео, де там, не знаю, пожежники, ну, там, спасателі когось рятують, але в реальності це було одиничні випадки. Навіть зараз є вже який там п'ятий день, тільки зараз почали викачувати воду з деяких регіонів, і навіть зараз, як наскільки я чула, є регіони, де досі, досі нема допомоги, тобто люди потребують. Я не знаю, чи вони там живі взагалі. Тобто реально дуже все було повільно. Наступного дня ем, то вже якась там допомога, щось пробиралася, але взагалі е, об'єднувалися волонтери, тобто люди на місцях, вони допомагали один одному. І люди, які були в Валенсії, ми передавали тут різні штуки, але реально, що зробила влада, вона перекрила туди дороги. Оце, ну, я не знаю, на що. Типу, прийшли військові, але це було тільки вчора, якщо я не помиляюсь, тобто на, на четвертий день. І, і вони до цього також були дороги перекриті. Тобто, коли пішла вода вже плюс-мінус десь, то можна було добиратися, але добиратися пішки. Там на третій день, мені здається, вже як ми подружку ми туди привезли. Тобто дороги були частично затоплені, а частично просто перекриті поліцією та військовими. І як ми розуміємо, то військові тільки прийшли ось тільки нещодавно, вчора і сьогодні перекрили дороги. І я вчора просто весь день волонтерила. Я у Валенсії шукала оці брудні машини з, з цього регіону.
який затоплений. Тобто, коротше, люди звідти якось вибиралися в Валенсію скуповувати щось, і я їм купувала різні там речі, памперси і, ну, коротше, їжу, воду, і щоб вони везли назад. Бо я туди не можу проїхати, але я можу, могла купити тут і передавати. Вже наразі є якісь волонтерські центри по всьому місту. Вчора активувалися, активувалися тут люди також робили. Тобто є централізовані, а я просто допомагала просто звичайним людям напряму, котрі могли доїхати до Валенсії, я їм тут передавала все і так далі. Тому що в Валенсії на другий день пішла паніка, і люди розкупили все. Тобто зараз в супермаркеті пусти, немає ні води, ні їжі, ні нічого. І я вчора їздила там в інші міста, щоб закупитися і привезти оце тим людям, щоб вони відвезли постраждалі регіони. Просто для розуміння, на третій день я списалася зі своєю вчителькою іспанської, вона живе в Чіві, і тобто це також містечко, що постраждало. Вона каже, що не було взагалі ніякої допомоги, і вони якось йшли пішки, коротше, до якоїсь там траси, кудись там перебиралися. І вони дійшли до Валенсії в якийсь магазин, щоб взагалі якусь воду купити, і поверталися назад, бо тільки люди допомагали один одному, влада наче нічого не робила. Це все, звичайно, те, що я чула. Ну, тобто я не можу сказати, там, я рада, що я не, під це все не потрапила, але реально навіть вчора я бачила, зустрічала багато іспанських волонтерів, котрі доїжджали до цих міст, а далі, кажуть, військові не пускають. І вони бросали машини, йшли і тягнули на собі оцю всю воду, провізію, пішки до тих людей, щоб донести, щоб вони там не померли. Я не знаю. Оцей всей рівень стресу, і кожен день ми бачимо якийсь там помаранчевий рівень небезпеки. І ми тут сидимо, коротше, ми не знаємо, чи затопить нас знову, чи затопить регіони знову. Їжі тут немає в магазинах, води також нема. Ну, коротше, я не знаю, я з-, порівнювати рівень стресу, я оце отримала. У мене було відчуття, як знову війна почалась. Почалась. Ну, коротше, вчора весь день допомагала, дуже втомилась, але я сподіваюся, що, можливо, якийсь маленький ем, іспанець отримує памперс <laughs> хоча б та якусь дитячу їжу, що ми передали, бо там, ну, там просто жах, чесно, дуже багато загиблих. Зараз просто відкривають гаражі. У нас же ж тут в цих містечках, там підземні гаражі, ну і у нас в Валенсії також. І, коротше, коли почалась повінь, багато людей побіжали в гараж рятувати тачки. Але це було дуже швидко, і вони, коротше, зайшли, зайти в гараж зайшли, а вийти вже не змогли, бо вода затопила. І зараз відкривають гараж, викачують воду, а там куча трупів. І це, типу, багато. По якісь показували дім престарілих, так там просто вода отак зайшла, і вони всі потонули. Тобто людей навіть не підняли на якийсь другий, третій поверх. Вони просто не встигли, вони не змогли. Якби вони знали раніше, можна було б дуже багато життів врятувати. Але, на жаль, не було ніякого сповіщення раніше, в тих місцях тим паче.
Це все просто такий якийсь рівень, не знаю, от в мене є таке слово, я знаю тільки російською, не знаю, як українською, якщо знаєте, скажіть мені, без безпечності оцієї влади, тобто вона така на транкілі, на пасанаді, на маньяні, типу, все ок. А я знаю, що я, ну, типу, не маю права це все критикувати, бо я, ну, не іспанка. Але я вам скажу, що це виглядає все, ну, типу, іспанці, з якими я спілкувалася, вони прям в шоці. І зараз дуже багато обурених людей. Ситуація така, що Валенсія живе якби double life, подвійним життям. Усі, хто в тих регіонах, вони просто борються за, за право існування, тобто а, туди щось доїжджає, але там щось доносять волонтери, але і досі там дуже мало всього, люди відчищають це всі вулиці. І, ну, просто жах там. А в самому місті всередині, типу, все нормально. І, ну, таке, це дуже все дивно. От якась частина волонтерить. І, до речі, дуже дякую українці, хто також зараз волонтерить, як і я. Я думаю, що ми повинні це зробити, бо коли ми приїжджали, допомогли звичайні люди. І я дуже тому зараз старам намагаюся зробити щось, що я можу, просто віддячити, бо в цій ситуації, ну, як ми знаємо, може кататися кожен. Тобто наразі на даний момент, значить, у нас їжі, продуктів в магазинах нема, помаранчевий рівень небезпеки, все місто, що там нижче, затоплено, там повний жах, трупи плавають і, і дуже багато там машин. Ну, в общем, ви можете бачити це відео, там просто жах. І в самому місті більш-менш нормально. З завтрашнього дня наче хочуть вже відкрити школи, і якісь там, ну, щось відкрити, але, звичайно, не в тих містах, бо там нічого не буде працювати, може, в самій Валенсії, тобто хочеться якось прийти до норми. Але, чесно кажучи, е... а, до нас же ще потяги, тобто місто ж відокремлено. Ось з одного боку зверху до нас ходять там траси і потяги, а з, до Мадриду, наприклад, потяги ще три місяці не будуть ходити. Аеропорт також затопило, і літаки тільки сьогодні, по-моєму, щось там почали літати, і якийсь потяг до Барселони перший пішов наверх, але не знаю, що буде далі. Метро ж також повністю затопило в Валенсії, тобто метро, вони також сказали, що місяці три вони будуть чинити, я не знаю, коли вони зможуть щось відкрити. Наразі половина доріг затоплено або перекриття, але ось ці, то, що йдуть наверх, вони відчинені. Але прикол в тому, що Кастельйон таке також це явище пішло, тобто вище. І зараз у нас вже, коли м, тривога, то на північній частині Валенсії також.
І виходить, що в Кастельйоні також небезпечно. І в Барселоні, і в Таррагоні також там може бути підтоплення, а траса у нас також іде біля моря, і там такі є відрізки, що затоплюються. То я, я, чесно кажучи, не знаю, що буде далі, але це просто якийсь жах, тобто я так стресанула нормально так. І в мене тепер ще одна фобія, бо я не розуміла раніше, що потоп – це типу така жесть. Але зараз це, на жаль, реальність, і я просто сиджу і тут в шоці, що я не знаю, де, де є безпечне місце в цьому світі. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо хочете допомогти валенсійцям, іспанцям, цим чудовим людям, котрі, на жаль, зараз в дуже неприємній ситуації, або волонтерте, або щось передавайте, або можете гроші задонатити. Звичайно, що зараз ми і в Україну донатимо, але якщо хочете, то можете і тут. І взагалі, люди, я не знаю, тримайтеся. Я сподіваюся, що там, де ви знаходитесь, ви в безпеці і що все буде добре. Зараз в мене знову починається дощ, на жаль, темне небо, хоча зараз день. І я не знаю, що цей дощ принесе. Цілую, люблю вас, обнімаю. Сподіваюся, що ви побачите це відео і все буде в мене також добре. До побачення.